Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні, і щось будемо готувати. Ну, я забула цукор взяти. Так, пів літри, як скажемо, вершків, у мене сметана. Сепаріровані. У мене сепаріровані. Ще не загустли, але треба не густих, а таких рідковатих. Стакан цукру. І розмішуємо. Так, тут ні міксера, ні блендера тут не треба. Просто вінчиком розмішати трохи. Щоб розстав гарно цукор. Ну, а поки я розмішую, щоб цукор розстав, хто ще не підписався, а вам мої відео подобаються і ви не хочете пропускати новинки, витри зверху мені. О. То підписуйтеся, не забудьте нажати дзвоника, щоб вам приходили всі сповіщення. І будете бачити всі мої відео, які виходять. Зараз ось так розіб'ємо, щоб цукор розстав. Не забувайте заходити на мій другий канал Я і мамині тваринки. Там в мене про город, про кози, про хазяйство все. От. І будемо тоді всі спілкуватися разом. Так, пачка желатину у нас є 25 грам.
Можна?
Ну так, бери собі ножку. Бери ножку. Дай мені кружечку води, доцю. І ще десь так з ложку треба нам взяти. О, половинку взяла. Ось. Наливаємо десь так зо 100 грам води. І ложечку, вилочку чи ложечку, що-небудь. Маленьку чайну ложечку дай, бо тут велика буде вискакувати мені з миски. Беремо, розмішуємо і оставляємо, щоб він набух. На минут 10. До сметани ще треба трошечки додати лимонної кислоти. Зараз я піду візьму, так, щоб воно чуть-чуть мало кислиночку.
Ось, вже цукор, ні, ще є трошки. Треба почекати, щоб він розтопився. Отак пару раз розмішати, щоб вже повністю все і цукор розтопився. Ну, я ще йду лимонну кислоту візьму. Ось так. Пару зерняток. Дуже багато не треба. Так, желатин набух. Зараз його поставлю на дуже маленький вогонь, щоб він топився. А ми за той час розділимо сметану на дві порції, ну, пополам. Ну, куди ж ти мені таке котися, га? О. І беремо какао. Десь так з добру ложку треба взяти. Я міряти не буду. Не хочу великої робити дзюри, бо зараз порозсипаю те какао. Зараз подивимося.
Мама, а він не в мережі.
Оу.
Взагалі йому не можу написати, бо цей не значок.
Ну, то вийде, подивися, він вже, напевно, жене. Бо я вже по столі порозкидала какао. Ось так. Зараз гарно розмішаю, тоді включимо. Так, желатин я розтопила. Його майже остудила, він тільки трошки теплий. Лью трохи сюди. Йой, воно зразу застигає. Зараз будемо розтоплювати назад. <laughs> Оце то да. Треба було мені його не остуджувати багато. Теплим брати.
Ну нічого. Я думаю, воно і так застигне. Беремо на нижній шар біле. Сюди беремо шоколадне. Сюди беремо шоколад. А по білому ще сюди таку положимо курагу, чи як воно там називається? Курага вроді. Ось так. Ну, хто не хоче, може так, хто хоче, може брати, хто не хоче, може не брати. Я нікого, ну, не заставляю, я показую, як я роблю. Як мені смачно. Ось. Ну, а кому не смачно, хай не бере. О. І шоколад. Ось такий подрібнений. А можна і без шоколаду. І хай застигає. Ось так. Ну, через минут 20 дістанемо і подивимося, яке воно у нас вийшло. Так. Ось так виглядає воно в розрізі.
Ось так воно виглядає на тарільці. Чи ось так. Не знаю як. Ну, казав Іван, що смачно. Він попробував, край я обрізала. Угу. Ви знаєте, досить смачно. Досить смачно. А саме більше смачно чого, я зараз скажу. Якщо у вас буде шоколад із м'ятним наповнювачем, то це взагалі бомбезно. І курага, і шоколад. Ну да, ще ну да. Ну, скажеш щось, ні?
То смакота?
Смакота.
Шоколад чи м'ятний?
Ну, з м'ятою дуже смачно, да. Ось таке то діло. Ось таке солоденьке, швиденьке. Ось тут та м'ята в тій шоколаді, то взагалі супер. Дуже смачно. Так що, хто буде таке готував? Легеньке і смачненьке і раз-раз. Тільки желатину не остуджуйте, як я, бо він дуже застигає і тоді хуже виходить. Треба ляти теплим. А я думала, так буде лучше. А оказується, що ні. Ось такі то справи. Так що, всім гарного дня чи гарного вечора, хто коли буде дивився. Мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.